Так, ну і ми будемо говорити далі про ситуацію на наших фронтах, зокрема й про південь нашої держави. Окупанти на лівому березі Херсонщини намагаються схитрувати і ховаються в лісі. Проте це не заважає нашим захисникам. Дрони розвідують, артилерія б'є, як то кажуть. І ось е, з останніх таких випадків бачимо, що наряди кучненько накрили противника в лісопосадках, втрати дорозвідуються.
І сили оборони далі працюють над розширенням плацдарму в районі Кринок. Про це заявила керівниця прес-центру об'єднаного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, ворог із впертою наполегливістю продовжує штурмові дії і вдається до м'ясних штурмів. За минулу добу росіяни спромоглись на два штурми наших позицій. Бронетехніку не використовували. Через значні втрати їм дедалі важче набрати особовий склад для виконання завдань у Кринках.
Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської О В А, зараз буде до нас доєднуватися. Поговоримо з ним про цю ситуацію більше і глибше. Пане Олександре, вітаємо вас. Доброго дня.
Добрий день, вітаю.
Пане Олександре, яка ситуація наразі на лівобережжі Херсонщини, зокрема і у Кринках?
Ну, якщо казати про Кринки, то дійсно ми продовжуємо утримувати цей плацдарм. А, росіянам це дуже важливо о, захопити цей плацдарм, але наші мужні воїни продовжують утримувати. Е, також за допомогою сил, е, е, які знаходяться на правобережжі, це артилерія і е, ті підрозділи, які використовують дрони, і F P V, і розвідувальні, розвідувальні, і вони викор-, в-, в-, дуже важку роботу роблять, і, тому що вони, в принципі, захищають і попереджають хлопців, які на лівобережжі, про ситуацію, і коригують також артилерію, яка закриває їх від ворога. Тому дійсно тому і немає такої великої кількості бронетехніки, яку вони використовували. Спочатку вони це робили, використовували, пробували бронетехнікою підійти максимально близько для того, щоб на відстань враження, але якраз дрони, які коригували артилерію, і F P V-дрони знищували цю артилерію, тому там на підступах до Кринок дуже така велике кладовище з бронетехніки російської.
Пане Олександре, але є повідомлення від Сил оборони Півдня, що і вороги використовують надзвичайно велику кількість Б П Л А. Що ви розкажете про це?
Так, і на тому напрямку, і, в принципі, вже зараз кількість використання цієї техніки збільшилась. По всьому, по всьому узбережжю дуже багато використовують для обстрілу цивільних. На Бериславщині, в самому Бериславі майже кожного, кожної години чутно вибухи, скидів, вибухівки в самому Бериславі. Тільки вчора п'ятдесятип'ятирічний чоловік отримав поранення, йшов додому по дорозі. Цілеспрямовано на цивільну людину була скинута вибухівка. І, і майже кожного дня ми чуємо про випадки таких і не тільки на Бериславщині, і в Білозерській громаді, в Антонівці, це майже навпроти Кринок, то залітають і сюди. Ну, а також дуже багато розвіддронів, які вони використовують для е, курсування, ну, курсують е, і розвідують ситуацію на правобережжі.
Пане Олександре, чи є якийсь варіант протидіяти цим ворожим безпілотникам?
Так, ми активно зараз і закупаємо, і просимо благодійників допомагати закупати о, засоби радіолокаційної боротьби. Це реби, е, і є вони різного е, призначення, ті, які наші воїни просять більшості, е, такі мобільні, які можна було б живити від автомобілів або від таких елементів живлення, які можна поставити на човни, і таким чином вони убезпечують себе від е, таких, ну, російських дронів, які е, можуть на них спрямувати свою атаку. Також, звичайно, є більш е, дорогі е, і більш такі, які купол роблять більш великий, е, але ну, саме такі мобільні більш зараз користуються попитом, тому що це використовувати можна активно е, і рухатись разом з цим ребом.
Пане Олександре, ще вас хочеться розпитати, власне, після нещодавніх подій з тим, як збивали у великій кількості, зокрема й на вашому напрямку, літаків росіянських, яка ситуація з кабами зараз, чи використовують вони їх, наскільки активно?
Якраз знизилась кількість майже до нуля використання кабів на лівобережжі. Це дійсно завдяки нашим е, силам повітряної оборони і нашим оборонцям, які е, зробили такий літакопад е, не тільки на Херсонщині, а там на східних напрямках. І ми бачимо цей результат, що тепер каби не летять на цивільні домівки, на адмінбудівлі, тому що вони сильно, дуже сильно використовували, дуже часто, інтенсивно використовували це ще на, наприкінці осені і на початку зими. Доходило аж до сорока восьми кабів за добу. Зараз вже майже немає цих випадків.
На щастя. Пане Олександре, хочу зараз питати, звичайно, вас про гуманітарну ситуацію в регіоні, чи є евакуації, чи всього вистачає, і, ну, і, звичайно, як з комунікаціями.
Так, продовжуємо працювати. Найбільше, чого не вистачає, це будівельних матеріалів, тому що кожного дня руйнуються будівлі людей, квартири людей, і постійно працюють бригади, які допомагають першочергово закрити, бо ще холодно, але також розумі... люди розуміють, що поки кожного дня обстріл, немає сенсу там вставляти нові шибки або перекривати кришу більш капітально, або відбудовувати. І це таке найнеобхідніше. Так, магазини працюють, комунікація, електрика, вода, газ в самому Херсоні, все в стандартно є. По опаленню, по, тільки у нас по корабельному району там немає, бо там дуже така важка ситуація під постійним обстрілом і наземна тепломережа, яка постійно руйнується внаслідок цих обстрілів. Загалом же ж сорок населених пунктів з двохсот двадцяти восьми без світла, це узбережжя, і там кількість десь приблизно десять відсотків від населення залишається, але люди не хочуть виїжджати. Та евакуація сама така знизилась така до маленького струмочка, двадцять-тридцять людей в день виїжджають, але також багато повертаються, в більшості повертаються на більш безпечні населені пункти, ті, які подалі від берега, люди хочуть повертатися, обробляти землю, відбудовувати своє житло і жити в своїх домівках.
Пане Олександре, і наостанок на ОВА, і на вашу, зокрема, теж поклали відповідальність, ну, не все ж, звичайно, але за оборонні ці всі споруди, фортифікації. Що ви можете з приводу цього сказати? Ну, як відбувається цей процес і, знову ж таки, чи чекаєте ви на допомогу ще від когось?
Так, ця робота вже іде, і вона і до цього ми займалися, ще до цього такого великого проєкту, займалися створенням фортифікаційних споруд навколо Херсону, першу лінію будували, також силами допомагали військовим, силами комунальних підприємств, виділяли техніку та й працівників. Зараз вже якраз займаємося тою лінією оборони такою великою, яка проходить через нашу область. Найближчим часом, от нещодавно знімали матеріали, найближчим часом будемо висвітлювати, показувати, на якому, на якій стадії вже ось ці роботи. Але знов-таки це такий національний проєкт, нічого, ну, бо багато людей пишуть про те, що ми, ну, начебто наші сили оборони планують відступ за ці рубежі, це неправда, це просто такий національний проєкт, який повинен бути, і він буде, кажуть, ми робимо тут, потім будемо робити після відкиду російських військ на лівому березі, і таким чином ми, як кажуть, страхуємось для того, щоб, щоб наші війська були захищені також.
Пане Олександре, дуже вдячні вам за такі змістовні відповіді про Херсонський край, так, як живе, як бореться, ну і, звичайно ж, про наших вояків розказали нам, які, зокрема, і в Кринках, ну і загалом на лівобережжі Херсонщини.
Дякую.
Дякуємо вам. Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської О В А, доєднався до нашого ефіру, поговорили про Херсонський напрямок, про Кринки, про все важливе.
Дякую.
Друзі, йдемо до інших тем.